Так, всіх вітаю, всім привіт. Шановні псарничани. Бажаю вам гарного вечора неділі. Отже, сьогодні вчора ми дійшли до певного роздоріжжя. І сьогодні будемо рухатись активно в напрямку. А ось, так. шоу починається. Оце буде наша відправна точка. І ми будемо активно рухатись. В напрямку сюжетки з Соловією. Чому я обрав перший її? Напрямок, тому що є два трофеї. За те, що ми підемо з Соловією, є. Три трофеї як... за те, що ми підемо. Скажімо, проти Соловії. Привіт, Артур. Привіт, міш. Відрубився. Ну, бачиш, не тільки мені. Важко. Стрим жорстколагає. Ну це вже да це інтернет. Зраджувати, я думав, власне, спочатку її не зраджувати, а типу, якраз її не зраджувати, закінчити, ну, пройти її сюжетку. Там потім можна зробити я так розумію, ще один стратегічний сейф, закінчити її два трофеї, і потім вже з рідом іти на його два трофеї. На її два трофеї і вже на тобто з рідом на його два трофеї і вже на фіналку. Та я хотів вже відстрілятись бач Давайте ми поки вже підемо з Соловією. А коли там. oh and don't worry about us got that sorted already Check stadium blueprints. No way to run. So, shall we? No turning back now. Nope. but we're in this together. I am ready. Linked. Connection quality. Thousandth of the decimal. It'll have to do. Then in we go. Actuating the mainframe. Hansen suspects something just hasn't caught on yet. Hmm. Так, so it won't matter. так чекайте, бо так лагає, я так розумію, що копать Да. Уж нет гамно. Зараз хвилиночку почекаємо, блін. Ну, бо прям сильно провалюється ці пакети. там 80% фреймів просто не вивантажується в інтернет. Може зараз перейде. Хоча, блін, його знає. Кошмар. О. Як це мене нервує, блін. Ну, як варіант у мене можеш летить цей роутер, але я вже про це думав, але, блін, фіг його знає, типа. Дотепер все було нормально. Ой. Ну, краще поки не стає. Давайте, я не знаю. So спробую, so а там побачимо. Stay sharp. Almost open for input. Thank you. Really. Thank you for being here. Just a little more. Okay, your turn. It's ready for the access codes. Okay, Zrada I'm with you, so me Look toward Alex. Wait for Kurt to go down. Everything all right? You look like shit. Nice to hear. Running three things at once here. You do one. Keep your eyes on Kurt. Can do. What then? We run. Nearly have the Matrix. Breaching stadium defenses now. It's... a lot. Had to reach past the Black Wall. Wait. You mean to say like... the whole stadium? Cutting off the lab now. Carving a path out of here for us. defense systems are nearly primed to turn on Kurt's forces. Let Alex know. okay Stadium defenses

Lost control for a second, but yeah, I'm okay now. Ah! V, you need to bolt. Let's get dicey. I can help. Pack stuff around you. Ah, I'd bring reach. Blackwall hit me hard. Ну це не прикольно бути без зброї. А, і що ми нам дали револьвер? Should be useful. Come out! Whoa. Музыка такая интересная, блин, оно все еще так лагает. Так, давайте глянемо, що тут є. Блін, ну музика класна. О, це все моє. Окей. Давайте повернемо собі своє. І тут ми посадимо не Роско і не Архангел. Де він, блін? Не поняв. А Мелоріан це пістолет? Я думав це револьвер. Тоді ми сюда поставимо архангела, окей, okay, <coughs> все ще лагає жорстко, да? Чи більш менш? I can do something to distract him. Can you commandeer the Panzer turret? Good distraction. Я не розумію чому не працює автоматичний цей. Мені імпланти поміняли якісь чи що? Автохіл не працює. Да, автохил не працює, блін. Кологаю, блін. Ну якщо так буде сьогодні, я краще вскіпну. Якщо чесно, типу, чим чим таке показувати, то краще зробимо сьогодні перерву. Бо з цим мужнетом, блін, всяке може бути. Не, ну замість йде непогано, типа, але. Але ці лаги на це жах Мені ще ваші повідомлення не доходить. Нахапав я <кліпсеріст> <кліпсеріст> Блін, такі лаги що ж соромно? Ну, що зроблю, блін? Якщо уж нет, драмно. каналізація ну ти йдеш не йдеш у нас щось, короче, там сагрилась на якоїсь мова дур'я блин я дивлюсь в себе параллельно типа стрим и это жесть неможливо блин Напевно, сегодня что он не вдастся

Я хотів би зрозуміти, що мене мені з кіберверобами зробив? Де моя ця? Автоматичний вихіл чомусь не працює. Sitting from the back of the stadium. I've arranged two cars. On route already. One's for you, the other's for me. It should make us harder to track. I <sighs> feel it. Light. It's not budging. Wow. What's this? Finally. Okay. Oh. Jump in. I think I see who uh, that alarm's for. Uh, blast? Gotta be them. Fuck! Fucking Eagle! Hanson's dogs could Come on, see me. any sack. Final stretch. Toward the gate. Carl be there. Thank you, V. Хм. Цікаво, тепер, чим воно все обернеться. Капець, такі лаги, що це ужас. Я думаю, що доведеться сьогодні стрім відкласти на завтра, бо це. Ну, краще не стає, коротше. You got a plan for what comes next. We need to split up. Try to throw off the agency's pursuit strategy. Meanwhile, I'll confirm my path out of Night City is clear. Once I do, I'll be in touch. Where are we gonna meet? And when? I'll send you the coordinates. Just wait for my sig and don't get caught. Hey, likewise. Викс. Слухайте, я ну, типа, взагалі не маю бажання стрімити в таких умовах. Ну, типу, маю на увазі при такому інтернеті. Мені дуже прикро, типу, от, за це, ну, але. Так би мовити. Є речі, які не можна проконтролювати. Наприклад, ужнет. Ну, типу, краще не стає. Пакети провалюються. І тому, напевно, я на сьогодні змушений стрім відмінити. Бо це неможливо. Мені повідомлення, якщо ви навіть щось пишете і чуєте, що я щось скажу. Мені повідомлення не приходять. Інтернет жорстко баранить. Ну, бідося одним словом. Тому, так, я на Сьогодні в таких умовах інтернету я не зможу нічого стрімити, бо на це неможливо дивитись. Завтра ми до цього повернемось. Можливо, за завтра я там закрию якийсь контракт. Ну а наразі я перепрошую. Бажаю всім гарного дня. Відпочиваємо. Всім па-па.